Оприскувачі Крайсман знову в наявності. Оприскувач Крайсмана 12 літрів стане незамінним помічником на городі або в саду. Переваги електричних апаратів в тому, що вони не мають шкідливих вихлопів, а значить, ідеально підходить для застосування в теплицях. Ця модель укомплектована діафрагмовим насосом нового покоління, який не створює тиску всередині бака. Пристрій працюватиме навіть із відкритою кришкою. Вбудована батарея на 12 вольт і 8 Ах забезпечить роботу до 6 годин без підзарядки. Максимальна температура робочої рідини становить 35 градусів. Розпилювальна трубка довжиною 90 см і шланг 90 см допомагає розпорошувати дерева і городні рослини. Повна комплектація і ціна 1400 гривень. Виробник Німеччина. Замовляйте.